Сделать Америку знову Ну, <laughs> Я не могла втримати, за вибачте. А, зараз. Залучити, По-перше, залучити гроші до країни і працю до країни. Оце основний, основна історія. Так, да, тут одразу інш... інша співпраця, інші партнерства, інші гроші. Ну, приблизно так. Ну, давайте так. Навряд чи це буде квітень. Я просто квітень дивилася для свого каналу буквально декілька днів назад. Щось в квітні не пахне нічим, окрім того трандіцю, яким пахне у квітні. Тому це явно не про квітень. Зараз подивимося. Так. Та ну, ми поки не про стабільність, ні. Перевернути король Пентаклів відсутність стабільності у цьому питанні. Шістка кубків карта ностальгії. Ми таке вже бачили. Втрати відкат, можна так сказати, до відкат, от буквально до, до якихось привинних точок, поки ага. ні нормально. Коротше, давайте так. Нормально воно працювати не буде. От все. Ага. Щодо умов, які постійно висуває Аре, і Зеленський, вся весь наш уряд нашуряд періодично покаже, що він він на це не піде. А, чи можливо, що все ж таки ми погодимося на якісь певні умови заради цього перемир'я, навіть якщо воно буде не таким, яким ми яким би ми хотіли? Ми вже погоджуємося на певні умови, тому що приймаємо в цілому о, контекст розмови про якесь перемиря з сусідом, який його систематично багато років порушує. Давайте так знову нагадую, я якось пояснювала техніка і тактика сміття. РФ вимагає. Є абсурдні навмисно пункти для того, щоб затягувати час, для того щоб торгуватися навколо а, сміттєвих а, просто пунктів, а, щоб потім менше було торгів за ключовими, які їм дійсно потрібні. Все. і це поки буде тягнутися. Ну немає там перспективи на нормальну комунікацію а ніхто на абсурдні пункти погоджуватися не буде. Ну Олександра, можливо ви дивилися якраз ось ці пункти, які важливі РФ, і на які ми скоріш за все підемо? ну що це саме? Питання території. І там от, стоїмо, де стоїмо, о, і так далі, тому подібне. Як мінімум, давайте так. Це і мінімум, і максимум одночасно чодночасно. ОРФ, отскільки я типу, я скільки ми віджали, от стільки наше заяви про те, що ми хочемо і Запоріжжя, і Херсон це сміттєва заява спеціально для того, щоб всі казали, ти що дурний, ти йде, іде, ну де, де Запоріжжя, де Дніпро, де Херсон. Ну ти дурний. Він. Я про Путіна з своєю групою оцих маразматичних дідів накручують цю історію. Потім каже: А ну ладно, хорошо, давайте ми з барського плеча погодимося на те, що ми зупинимося там, ну де всі стоять. Ну тупо тупо рила, але на жаль, дієва тактика, яку світ продовжує жарати, от, і все. Так, і не тільки там, в принципі, на квітень місяць для всієї України випадає не, не найтихіший період, і це навмисна історія нашого ворога, який буде навмисно тероризувати о, мирне населення. От прям навмисно. І воно випадало. Тобто тихо, тихо, у квітні, поки не, не, не планується тиші у квітні. Е, я, я ж кажу, я відео записувала для свого каналу, подивилася квітень. А там а там прям якісь достатньо навіть, що мені не подобається, ну достатньо серйозні прям деякі атаки, вони і так всі серйозні, а там прям ну взагалі якийсь стреш. Ну прям ну зовсім uh, і тому бережіть себе, нам. будь ласка. Чим пов'язано це можливо там дивилися це там, я не знаю, та це залізничні залізнич, якісь вокзали, будинки. Є, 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 ну це не зовсім давайте так. Ті, хто дивляться різних майстрів давно, знають у когось сильні сторони там, у цьому питанні, у когось у цьому питанні. Інколи мені показує, що конкретно є ціллю. Інколи я просто бачу, буде жопа. А що за жопа? Я не розумію. Ну, це не моя специфіка розуміти. Е, ну, не, не моя сильна сторона у розкладах, чітко казати: от, от, прям туди показало. Я сказала, не показало. Біс його знає. Випадає удари, які наносять великі руйнації, і приносять великі жертви. Все. і стосується це всіх. Тому я що на своєму каналі казала, що, будь ласка, бережіть себе, намагайтеся максимально реагувати на повітряні тривоги. Що тут кажу? Ну, враховуючи по тенденції того, що нормального і стабільного ця історія нічого не приносить. Да, і це все одно дуже серйозна така економічна історія. Да, нас всіх дружньо чекає річка мечів. Це колихне. Давайте так, це дестабілізує і колихне. Так, да, воно потім вирівняється в нових якихось реаліях, плюс-мінус, наскільки це можливо, але дестабілізує і колихне. Да, це такий собі тенденція на як вам знаєте, переділ мірового порядку. Це прям класніше не скажеш. Ну, колихне це просто така так, м'яко ви, виразили. Чи Це дійсно буде м'яко? Чи це ви просто така. Формулювання колихне – це не про м'яко, колихне це коли ви сиділи на жопі ровно. Вас підкинуло на три метри, а потім спустило назад, як на атракціоні. Оце те, що означає колихне. Бо, ну, Якби воно було м'яко, я би сказала, що ну, у нас трошечки пошатає, а потім поставить на місце. Ні, а тут воно прямо колихне. Ну, ну, типу, це зараз, Ми бачимо біржу в Америці, ми розуміємо, що зараз частина країн буде давати зворотні підвищення. Зараз... Поясню глядачам, там насправді економічно достатньо важка, але якби це дивно не звучало, неоднозначна ситуація. А деякі зеркальні мита Трампа ну якби як відзеркалення на завищенні мита деяких країн. Тобто там не все абсурдне, давайте так. Тобто в деяких країнах, наприклад, там умовно кажучи, мита для американських товарів у Франції, наприклад, 35%, і Трамп вводить зеркальні 35% для Франції. Типу, ви нам і ми вам, якого дідька, у вас для нас 35%, а у нас для вас 5. Ми підвищимо до знаєте, баш на баш, у вас 35% і у нас 35%. Це справедливо, але ж це Трамп. І команда Трампа, і діди, які по-моєму трошки не відбивають дупля в певних ситуаціях економічних та настільки глобально, наскільки це шатко. В деяких він завищив планку так, що це реально виглядає як економічна війна. Ну війна і терор, буквально да, економічний. З іншого боку, він не включив ті країни, де є взаємодія, як Росія, наприклад, да, типу, і там не ввів а, планку, яка є, і виходить це. З одного боку, там є частина країн, які, яким просто відзеркалили їхні мита, а є частина країн, яким влупили мита, які навіть більше ніж у цієї країни по відношенню до Америки. І оце дестабілізує ринок в першу чергу. Оцей, ви поняли, оця амплітуда несправедливості. Давайте ми це так називемо. Mm. Тобто, воно ну не може пройти безслідно для економіки світу в цілому, майже всі. Майже всі напрямки в більше або в меншій степені знову таки дивилися для каналу. І це починається з квітня. А загроза по сумському напрямку і намагання ворога відтягнути туди наші ресурси нікуди не ділася. Вона там є. Це лише питання часу. А, харківський напрямок так само вони підсилюють на тиск, щоб знову ж таки перетягнути туди наші резерви. Та сама історія. Основний плас це Донецький напрямок, на якому вони почнуть тиснути. Є загроза до напрямків, які розділяють лінію фронта водою. Це і Херсон і Харків. Ну тобто, бо там о -о -о, річка Ускіл на Харківському напрямку. Така точка важлива. Ну а на Херсоні там зрозуміло той берег, да, типу розмежування по берегам. І от там от у нас квітні 100% буде загострення, і е, Запоріжжя так само вони ресурси і резерви на запорізький напрямок кидають. А причому о, на запорізькому напрямку о, дивилися в цілому. Там передивлялися якось хоча б поверхнево напрямки, там вони взагалі якусь кончену тактику беруть, де вони можуть на запорізькому напрямку йти не по тому, не по логічному да, намаганню пробити оборону, там, наприклад, от в лоба, а взагалі йти в, яку, в якийсь один із боків навмисно для того, щоб розтягнути оцю ну, коротше. Контрольовану, да, територію для того, щоб тили, загрібати тили. і у нас це починається з квітня. Загострення воно вже на квітень випадає, і це стосується абсолютно всіх, просто в більше або в менше степень. А, я дивилася. Я дивилася це питання для каналу для свого а, да трохи нас колихне, але у нас є як ну підтримка там євросоюз Союз, Британія нас плюс-мінус, хоча б на плаву, без сильної оцієї амплітуди, ну якось. Фіксунуть, давайте так, усіляки інвестиціями, капіталами, які нам передають від там, Євросоюзу і від Британії. Ну, коротше, типу, тут воно хоч якось згладить нам кутки. Але ну, да, все-таки, знаєте, такий така от хвилька, вона, вона буде. За це по курс долара коротше. Ніщо ні так не вбиває український малий бізнес, як українські не, неадекватні податки. і Америка там уже знаєте. Для малого бізнесу ти такої, ой, і, і, і ще оце зверху. Класно, спасіба. Попрацювали агодь. Гі гібридна третя світова у нас по факту іде. А пряма прямо третя світова, ймовірна, але не зараз. Ми вже передивлялися це питання. Це питання туди ближче, все-таки до 30-х років. От, от може бути, ну знову воно не виглядає. Воно не виглядає як глобальна Друга світова, вона все одно виглядає гібридною. Гібридною це політично-економічно, військова історія, і за, та, так само, як відбувається зараз. Просто включені в процеси і гарячих точок стає на планеті більше, і, включених країн у ці гарячі точки, стає більше. От поки воно от в такому в, в, ключі mm. виглядає і буде скоріше за все виглядати. Ой, цей... Старий прекрасний правитель всія Америки вважає, що мита для частини країн, з якими взаємодіє Рефія, цього вже достатньо ніж напряму вводити мита проти РФ. Тобто для тих країн недостатньо, щоб їм пряме мита вводили. А для Росії це чи можна тоді це розглядати як черговий знак дружній знак? Ну, Я не сказала би, що це дружній знак. Для нас це п'ятірка мечів. Да. Для, для росіян ну, я не скажу, що там занадто холодно або занадто жарко в даній ситуації від цієї історії. Давайте так. Чи планує Трамп підступний удар по Ірану? Да. Чи він прямо ядерний? Не впевнена я у тому, що прямо ядерка да? типу, але те, що він готується нанести ножами в спину якийсь удар, він ну, таку історію планує. Бо у нас розклад починається із місяця. Ми маємо якусь уже брехливу точку інформації, брехливу точку відліку цієї інформації. Тобто початкова інформація викривлена, вона брехлива. Да? Тобто, тут уже щось інше планується або в іншому ключі мутиться. До чого це призведе до. Дев'ятки мечів для всіх. До загострення ситуації, жертви, складнощі, сімка мечів, втрата якихось ресурсних моментів. І тут не тільки для Ірану, але загалом. Ну, коротше, це коли ти своїми намаганнями стабілізації скоріше дестабілізуєш, ніж стабілізуєш. От десь так. Ну, і вам карти не покажуть наскільки велика кількість. Половина парламенту нашого кончення, Ну, типу, проросійські, маразматичні, не відсторонені. Тут навіть карти не треба для того, щоб просто подивитися на партію ОПЗЖ, яка досі існує чомусь в парламенті, вообще збойко. Де? Де відлучення? Де заборона? Ну, ну альо. Зараз взагалі подивимося, що там планують робити зараз. А, так, я так розумію, СБУ працює в першу чергу зараз над зв'язками. Типу, у кого там є зв'язок з кимось тут. Прослідкування зв'язку. От Робота, робота, робота по зв'язкам, робота по партнерству, для того, щоб для того, щоб потім мати можливості. Затримань які ну саме такими спеціальними операціями, такими внутрішніми, для того, щоб не було не було можливості оспорити, можна так сказати, оспорити е, свою приналежність до контактів з тією стороною, таким чином. Тобто, це зараз основна робота. Чи буде з неї якийсь результат там, хоча б найбільше півроку, да скоріше за все, так бо королева мечів. Ну, а У мене в розкладах для каналу взагалі випадало на квітень, що не може бути якесь гучне викриття уже почнеться якась така тенденція, тому, в принципі, сидимо чекаємо. Для нас вигідний цей формат був би років 30 або 20 хоча б зараз все, що ми будемо підписувати, ну, такое. Знову якась херня. Ну, Мені скільки разів випадає на цю угоду, одне і те саме. Це знову про. Якісь складності в процесі, в складності в підписанні, і, і зараз в мене падає те саме, і коротше, якісь напруження, можливо, навіть скандальні ситуації, тому ні, поки не розслабляємось. Результат буде. Насправді, результати є просто частина його залишається в тіні у основних медіа, але я не скажу давайте так. Я не скажу, що хлопці і дівчата із наших структур колупаються в носі. Ну, Давайте колупаються, але не в тій відсотковій, не в тому відсоткові, в якому це бездіяльність. Ні, працюють і будуть працювати, і насправді видають гарний результат. Просто про частину нього не говорять у соціальних мережах, і ми не знаємо, скільки там було розкрито прідотверщено. Тобто, нам вилітає найтаке, знаєте, яскравіше, а мінімальне залишається... Поза кадром, тому там всі працюють, роблять все, що вміють. Це видозмі... видозміна діяльності, я би не сказала, що це прямо якесь там супервідлучення, що це прямо якась така історія, це видозміна діяльності маскам. Це не обов'язково повне відлучення, це може зняття одних повноважень і переводу маска в якісь інші там повноваження або в іншу якусь категорію, тому що нікуди двійка кубків не дівається. Ну, типу, взаємодія як була, так і так і є. Тут скоріше питання у тому, що маск своїми певними діями викликає достатньо агресивну реакцію. Тому треба щось робити так, щоб він, наче, і був, інакше не було, і наче згриз знизити а, градус тиску і незадоволення. незадоволення. Тобто він лишатиметься в уряді, при владі? Ну, умовно ну, й, умовно так. так, якщо не напряму, то точно mm -hmm. в комунікації.